Друзі, це не буде якесь замудрене відео. Просто вже, знаєте, в мене реально вже нема сил. Вчергове сьогодні публікую про свій Дніпровський район, я не знаю, це вже якесь пороблено, може. Може це із-за того, що я там живу. Знову закупівля за мільйон гривень, конструктори в укриття. Ну, знаєте, я дуже, я дуже сильно люблю дітей, і однією з головних моїх мотивацій взяти до рук зброю і менше вагатися, це були саме діти. Це були наші київські діти. Так от, але я трошки щось зараз не розумію. Я думаю, що конструктори в укриття – це зараз те, без чого ми можемо обійтися. Так само, як і шкіряні барабани, і професійне кухонне обладнання. Я вже просто втомився про це говорити, однак я знову бачу чиновників, котрі приходять в коментарі і розповідають, спекулюють на темі, ну це ж дітки, ви ж ну, не розумієте, ми це маємо закуповувати і так далі. Та я думаю, це ви, товариші, трошки щось не розумієте. Ви трошки не розумієте, в якому стані місто Київ. Ви трошки не розумієте, який стан інклюзивності. Верніше, в столиці України, європейської держави, немає інклюзивності. Нема банально про що говорити. Мені часто говорять: Олег, запиши відео. Я, я можливо, запишу, але там нема про що записувати. Там просто все розхірячено. Там люди навіть на двох своїх шкіряних, вони не можуть нормально ходити. Вони дивляться під ноги в центральній частині міста. Я, вибачте, реально вже просто заїбався публікувати ці дописи про те, як ви цільово використовуєте кошти. У вас дві бригади територіальної оборони, людям не вистачає дронів, антидронових рушниць, банальних авто. У нас повномасштабна війна, очнітесь, клоуни. У нас не антитерористична операція, у нас щодня гинуть хлопці від того, що не вистачає оцих антидронових рушниць, не вистачає дронів. У нас дуже сильний ворог. Ви купуєте барабани, ви купуєте конструктори в укриття. Ви що, кончені, блядь? Ви кончені, перестаньте, блядь, це робити. І правоохоронні органи, і люди, котрі, від яких залежить призначення цих дебілів, повикидайте, будь ласка, їх з органів влади. Я реально вже просто втомився, вибачте, я заїбався кожен тиждень публікувати оці от неадекватні закупівлі в системі Прозоро. Дякую, друзі, за увагу, вибачайте за ці емоції. Місто просто, вибачте, розхерячите, сука, ми конструктора купуємо. Окей, ну ви забили, ви забили на сили оборони, не хочете виділяти кошти. Хрен з вами, окей. Ну, у нас місто, реально, у нас місто таке, наче що ми були, блін, окуповані. У нас розхерячене просто місто. Ми конструктори купуємо. Ну, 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 неадекватні просто, сука, люди. Вибачте, друзі, за ці емоції, але я думаю, що я мав звернутися, мабуть, і в такому тоні. І, зокрема, звертаюся до наших українських, мною нелюбимих і неповажних чиновників. Якщо ви не розумієте якийсь спокійний тон дописів, коли я публікую документів, я можу так з вами поговорити. Я можу з вами поговорити ще трошки по-іншому. Тому я сподіваюся, хтось там на горі, від кого це залежить, ви зробите висновки.